Привіт, мої малята! Нас сьогодні в гості запросила до себе лялька Оленка. До неї сьогодні прийдуть гості. Лялька Оленка накрила стіл скатертинкою, приготувала смаколики. Подивіться, торт, бублички, дивіться, печиво, морозиво. І приготувала, дітки, чайний сервіз. А давайте розглянемо чайний сервіз. Що тут є? У нас є чайник, цукорниця у нас є, у нас є блюдце з чашкою. Але подивіться, дітки, цього дуже-дуже замало, тому що прийде до нашої ляльки Оленки багато гостей. І вона просить нас, щоб ми приготували для гостей чашечки і блюдечка. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі красиві чашечки. Оздобимо різнокольорові чашечки білий горошок. На роботу нам потрібно, малята. Дивіться, серветки, клейоночка, різнокольорові чашечки, клей і білий горошок. Ось я повирізала білий горошок. Малята будуть наклеювати на чашечку білі горошки. І з'явиться ось така красива чашка. Ось нам до допомоги прийшов клей. Ми беремо білий горошок, кладемо на клейоночку, намазуємо ось так клеєм, як я роблю. І прикладаємо до нашої чашечки. Ось так. Ось у нас і наклеїли ми з вами білий горошок. Ще ми наклеїмо, багато наклеїмо горошок. І ще. Ось і вийшли у нас такі красиві, чудові чашки. Лялька Оленка задоволена. Тепер вона зможе пригощати своїх друзів чаєм і смаколиками.